Вітаю, шановні колеги! Я Олександр Пилипчук, вчитель інформатики Гаврилівської гімназії з Хмельницької області. Познайомлю вас із підручником інформатики для шостого класу, який ми з колегами-співавторами підготували цього року. Наш підручник ґрунтується на модельній програмі авторського колективу Ривкінд, Лисенко, Чернікова і Шакотько і реалізує цю програму так, як ми це побачили. Ми, всі вчителі інформатики з різним досвідом, з різних куточків України, з різних закладів. Олена Бондаренко, Василь Ластовецький, я і Євген Шестопалов. Серед переваг нашого підручника можна виділити, якщо коротко, такі. Наскрізне використання учнями набутих умінь. Розділ «Основа алгоритмізації програмування» ми ілюструємо мовою Python, тобто учні працюють із дорослою, скажімо, мовою програмування, але з іншого боку мова має досить низький поріг входження, що було перевірено і в роботі з учнями, і консультаціями з експертами. Електронний інтерактивний додаток до нашого підручника доступний онлайн. Він напрацьовується ще зараз додатково, ще доповнюються файли, які будуть корисні при виконанні вправ. І про це теж трошки докладніше буде далі. Вільне програмне забезпечення ми намагаємося використовувати там, де це доречно. Вже підручник має гриф «Рекомендовано Міністерством освіти і науки», і, сподіваюся, він вам буде корисним у вашій роботі. Загальна структура, як я вже сказав, відповідає програмі, і змістові лінії цієї програми реалізовано в ось таких розділах. Ми вибрали такий порядок викладу матеріалу, який нам здається доречним для саме цих учнів шостого класу. Спочатку змістова лінія інформаційні технології, яка включає розділи графічні зображення, комп'ютерні презентації, текстові документи, електронні таблиці. Змістова лінія інформаційні процеси та системи, розділ цифрові пристрої, цифрові технології і лінія алгоритмізації та програмування, розділ так і називається алгоритми та програми. Програмою передбачений практикум з використання інформаційних технологій і, відповідно, в підручник включено буде низку практичних робіт, які вже дозволять учням відчути, що вони справді навчилися в цьому шостому класі доволі багато і можуть робити цікаві проекти. Ну, зазирнемо в підручник трошки докладніше, подивимося, що чекає на вас і на учнів, і на учениць. У В тексті для зручного орієнтування використовується багато позначок, які привертають увагу. От зараз ви бачите їх на екрані всі разом і можете помітити, що вони різні. Тобто, справді, їх важко сплутати між собою і, відповідно, легко зорієнтуватися, що саме за матеріал в даний момент спостерігають учні. Кожен розділ починається такою сторіночкою, де є яскравий малюнок, який привертає увагу, і зміст, за яким можна зорієнтуватися, чи великий розділ, чи малий, і діти зразу отримують ось такий орієнтир. Повторювальна сторінка, де актуалізуються знання, які учні вже мають, і е, ставиться декілька запитань для того, щоб справді їх повторити, відновити в пам'яті, і мотиваційний абзац, одне-два речення про те, що чекає попереду. Кожен параграф добре виділений, його легко знайти в тексті. Ви бачите, що текст супроводжується ілюстраціями. Звичайно, в цей непростий для країни час і в ілюстративному матеріалі, і в тексті завдань приділена увага і Збройним силам України, і взагалі Україні. Ви бачите, що матеріал структуровано там, де це доречно використані таблиці, схеми, і це все сприяє гарному сприйняттю його учнями. Ну, трошки подробиць видно на ось цих розворотах. Бачимо, що на початку параграфа робиться актуалізація знань коротенька, поняття важливі виділено і вони вирізняються в тексті. Теоретичний матеріал подано блоками не дуже великого обсягу, що для шостого класу якраз буде доречним. Виділено в тексті якісь поняття жирним шрифтом, що спрощує їх пошук. І там, де пояснюються такі речі, які можна задати як послідовність дій, знову ж таки, формат алгоритму, пронумеровані дії, які легко одну за одною виконати, спираючись на підручник, працюючи з комп'ютером. Ну і бачите, що є, як я вже сказав, ілюстрації, є виділено приклади, пронумеровані, наприклад, на цьому розвороті є два приклади, які ілюструють матеріал. Тобто підручником має бути користуватися зручно. Якщо, як я вже сказав, мова програмування Python в розділі відповідному застосовується вже другий рік, тобто з п'ятого класу учні, які почали її вивчати, тут продовжують.
Інтерактивний додаток до нашого підручника, він доступний в інтернеті і містить багато цікавого корисного матеріалу. Він не дублює підручник, а навпаки його доповнює. Якщо зазирнути, то ми помітимо, що там є інтерактивні матеріали, які загалом відповідають структурі підручника. Тобто до кожного параграфу виділено, що цей матеріал до цього параграфа. Там є файли заготовки для виконання вправ, які будуть корисні для вчителя і для учнів і учениць. З іншого боку, учні можуть працювати в цьому середовищі самостійно. Зручна навігація і оформлення сприяють цьому. На, різ... на пристроях різних типів теж нормально це середовище можна використовувати, навіть на смартфоні. Вчитель отримує, якщо учні зареєструються, так як це передбачено, отримує засоби моніторингу загальної успішності, тобто може простежувати освітню траєкторію кожного із своїх учнів чи учениць. Ну, подивимося на зразки інтерактивних вправ, які зараз видно на цьому слайді. Ви бачите, є питання із вибором однієї відповіді, є питання багато ілюстровані, де потрібно пронумерувати певні об'єкти. Тут показано, як виглядає неправильна відповідь, оскільки це, перш за все, середовище для самостійної роботи учнів, то тут не така жорстка логіка, що неправильна відповідь фіксується і далі цього не можна виправити. Учні, готуючись до уроку, можуть декілька разів змінювати варіант, при цьому навчаючись. Тобто на першому місці самостійна робота учнів і засвоєння ними матеріалу. Ну і ось таке питання, яке ви бачите зараз, це питання, на якому потрібно встановити відповідність між об'єктами в лівому стовпці і в правому, просто перетягуючи за оті сині ручки. Ну і підсумок отримують на екрані у вигляді ось такого з зірочками табло. І показано, скільки правильних відповідей з загальної кількості і яка, який відсоток вони становлять. Отже, навчально-методичний комплект, який ми пропонуємо, буде складатися із підручника, методичні рекомендації до кожного уроку вчителі теж отримують, і електронний додаток, який я щойно описав. Методична підтримка, сподіваюся, багато з вас вже звикли до неї. Ми справді проводили раніше багато вебінарів, практикумів, зустрічалися із вчителями, і це буде продовжуватися. Тобто ви можете розраховувати на методичну підтримку і безпосередньо від авторів підручника, і отримаєте розгорнуті календарно-тематичні плани, файли заготовки для вправ і практичних робіт, там, де вони потрібні, звичайно.
Що справді спростить роботу вчителя і полегшить учням опанування цього актуального, важливого предмету. Тому підсумую ще раз, чому варто вибрати наш підручник. Наскрізне використання набутих знань і вмінь. Стійкі навички завдяки цьому учні формують. Опанування основ мови Python. Є онлайнове тестування, яке учні можуть проходити і самостійно, і можуть під час уроку. Дякую за увагу і сподіваюся на зворотний зв'язок від вас, тоді, коли ви почнете працювати із нашим підручником.